Це ми зараз знімаємо дорогу Ржавинці — Добринівці. Дорога дуже бомбезна. Одна колія. Одна колія, ми це все валимо.
Що тут ще херня?
Тут ще мелочь, це мелочь. Зараз ми доїдемо далі. Їдемо у тундру. Альтерак. Як там? Інокентій Бест? Знімається все. Повністю.
Да, я знаю, що це пиздец. То це фест фуляє.
Пішком іде. О, це самий жир називається. Файно тако помаленьку їдемо, щоб виділи. Це відео в Ютубі має бути Ржавинці, дорога така в Ржавинцях. О, знімай, знімай, це все крупним планом, так файно, з двох боків. Пішло 10 тисяч доларів на цю дорогу, щоб зробити. 10 тисяч, ніхто нічого не дав, люди самі скидалися. Дорога, дивіться, яка файна, дуже гарненька дорога. Їдемо як на тракторі.
Та й все, тут можна виключати.
Ні, далі, все
далі. У мене вже руки болять держати.
Люди пішки йдуть, дивіться, люди не годні чим проїхати, пішки йдуть. Пішкаруса.
Братва.
Братва котиків, сім'я котиків. Пішки валить. Ніхто їх підвезти не хоче, люди добрі, бо вони котики. Вони їдять, гризуть. Дорогу, ти дорогу знімай, то щоб все файно було видно.
О! О, життя! Виділи? 21 століття, йолки-палки. Машина з машиною не мають де розминутися. Куди їхати? Що робити? Ніхто нічого не знає. А ну дай зараз я запитаю коментарі людей, як вони думають, ця думка людей. Як думка людей, як вони думають про цю дорогу, що вони можуть сказати. Зараз ми цей репортаж зазнімемо цієї Ниви, запитаємо, як думка. Як ваша думка, дорога, як дорога тут? Це відео в інтернеті, як нормально їде Нива? Лиш Нива, що ні? Все добре, щасливої дороги вам! Знімаємо далі, це все. Бомба дорога, видите, самі ниви. Підкуримо. А! Бомбезно. О, їдеш як на цьому. На фірі там м'якше йде, га? Гоп, гордоц, гордоц. Мейсон, це наш хлопчик. Зараз вечором в інтернет на YouTube кидаю.
DJ Маньяк, DJ Tony, Black and White.
Дорога супер.
Їдемо дорогу через цей, через Добринівку.
Добринівці, Ржавинці, а де був? На відпочинку?
І фест дорога, такі, та бо він знімає на відео і коментує.
Коментуємо на YouTube.
Дорога капець, тут такі кучугури, що вище буса, представляєш, такий бус спринтер високий і кучугури вищі снігу. Це вище. Ні. А я? Якого кольору?
На, держи, бо мене руки болять.
Ну, а ти вбираєш чорний у перший день чи в другий? А, так, щоб ми знали, так щоб я собі чорну сорочечку брав. На другий день. Синій ні. Угу. Прямо вже. Капець, так ці гроші тяжко заробляються, що зараз 100 гривень в кошелькові. Що? Що там тратити? Тратити це...
Опа Gangnam Style! Це дорога в Ржавинці!
Понятно.
Я тобі вірю, що ти находилася дурно. А ти коли купила плаття?
Та є, карманчик є.
Ну, та ж понятно, та що переміряла, блін, як тобі не подобається ніякі, то й що?
Старих людей будемо питати знову, як дорога.
Що робити зараз? Що вона знімає і так, дорогу та й. Машинист їде з нашого села, та він питає, як вам дорога на Ржавинці, коментар, типу. Сильний кінці Коля. Та й таке. Ти вже кажеш, ти вже вдома, да? Молодець.
Добрий день! Як ваші враження від цієї дороги? Розкажіть.
Пиздаті.
Піздаті. На Ржавинці?
На Баламутьку.
На Баламутьку. Щасливої дороги!
Да.
От така то дорога, люди, що ви виділи, бачили? Нема нічого.
Тут же добре.
Тут вже дивіться, вже хоч Добринівці хоч мають хоч що. Якийсь трактор прогорнули. З вами був Інокентій Бес, Файна ТВ, Ржавинці Forever рулять. До зустрічі, далі побачимось.
Давай, цілую.